Проєкт «Власна марка» – це є повноцінною поштовою маркою, але яка виробляється за індивідуальним дизайном замовника. От саме цієї марки замовника, да, дійсно, Укрпошта зараз друкує марки значення країни, але ми можемо, маємо можливість за індивідуальним замовленням виготовляти такі власні марки.
Мгм. Мгм.
В даному випадку замовником є мерія міста, і вони надали свій дизайн, і по цьому дизайну ми віддрукували карту.
Запрошуємо до спецпогашення власної марки з нагоди сімдесятиріччя Черкаської області. До слова запрошується голова правління обласної громадської організації, колекціонер Черкащини Чернуха Віталій Володимирович.
Українська е, пошта не, не захотіла випустити. Це принципово марку, присвячену сімдесятиріччю Черкаської області. Чому принципово? Тому що іде військовий стан, тематика може бути тільки військова. Зате вони нам порекомендували звернутися у власну марку і замовити е, окремо самому е, таку роботу. Ця робота була зроблена. Вам зараз представляється <clears throat> на розгляд оцей лист малий, в якому шість сюжетів із природними архітектурними е, речами, е, цінностями, які є на Черкащині. І використаний герб Черкаської області. Е, є маленька марка гербова, от вона. Вона в двох варіантах. Е, на одному, е, на кожному варіанті герб. Е, і є на одній витинанка, а на другій шістсот вісімдесят третій день повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну. Такі написи. Використані малюнки заслуженого художника України Олександра Охапкіна. Цей герб, ви ж всі знаєте, мабуть, розробив народний художник Микола Теліженко, наш черкащанин.
Так, давайте повернемо.
А зараз я покажу.
Ну, правильно, да, поставили.
Перший пішов.
Давайте тепер ми разом всі.
Да. Да.
Сьогодні маємо такі дві рівнозначні важливі дати, як відмічання річниці соборності нашої держави і акту проголошення незалежності Української Народної Республіки. От, і саме сьогодні ми гасимо таку чудову марку, яка присвячена саме сімдесятій річниці нашої рідної Черкащини. Переконаний, що незалежно на, на, не дивлячись на те, що йде дійсно повноцінна війна, що наші хлопці сьогодні саме на самих перших тяжких позиціях відбивають вражину, Черкащина Стоїть не на передовій, можна сказати, на тиловій передовій сьогоднішньої війни. Ми по максимуму намагаємось допомагати нашим хлопцям. І сьогодні, коли цей рік є значним для нашої області, це сімдесята річниця, це досить таки пристойна дата, хоча вона сама молода область. От, ми маємо всі знати і розуміти, що ми будемо сильними тоді, коли ми будемо єднаними, коли ми будемо єдиними, коли ми будемо соборними.
І є один невеликий сувенір. Побіжали? І прийміть подарунок під колір <laughs> спеціально для вас.
Щиро дякую. Да, щиро дякую. Дякую.